Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 7 лютого, 1080-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора ввечері росіяни обстріляли Миколаїв балістичною ракетою С-300 чи С-400. Прильот був поруч з містом. По офіційній інформації, наче без жертв та руйнувань. В Миколаєві було гарно чутно вибух, ну і після вибуху одразу була повітряна тривога. А вночі, як завжди, росіяни пустили іранські мопеди. 112 штук, на північ, на південь, 81 збито, 31 подавлено ребом. На жаль, були прильоти на Сумщині, Харківщині і аж на Хмельниччині. Дрони долетіли до Староконстантинєва. Через Одеську область дрони лише пролітали, там нічого серйозного. І СБУ вчора зловила двох зрадників, які намагались здійснити вибух на залізниці в Одеській області. Тепер поїдуть на тюрму. На Миколаївщині вночі збили два мопеда і були атаки FPV дронами від росіян в районі Очакова. Пошкодили будинок без постраждалих цивільних. А щодо Херсонщини, то там знову одна загибла людина після російських обстрілів, ще п'ятеро поранених. Смачних прильотів, наче на Росії минулої доби не було. Сподіваюсь, наші хлопці цієї доби це виправлять. Чекаємо на гарні новини.